Здибанка для аматорів. Хоровий простір з такою назвою створили у Кропивницькому. У концертній залі музичного фахового коледжу учасники проєкту зібрались на репетицію. На початку розспівуються.
Дайте соль. Шукаємо фа. Соль, фа. І ще разочок це місце.
Серед учасників 70-річна кропивничанка Мирослава Верко.
Коли людина на пенсії, то згадувати не дуже хочеться, бо це є старість. Я хочу помріяти. Прийшла в хор для того, щоб мріяти.
Цьогоріч на участь у проєкті зареєструвалися 120 людей. Ідея створення хорового простору з'явилась до повномасштабного вторгнення. Зустрічі відновили у кінці 2022 року, розповіла художня керівниця і авторка проєкту Алла Татарова.
У нас задіяні діти в мистецьких школах, в гуртках при загальноосвітніх школах. Скажімо, для більш дорослого населення, скажімо так, 50+, да, умовно, там, чи 60+, для них є хор ветеранів, там, хор «Горлиця», «Калина». А от ті, хто працюють, люди, вони, як правило, ну, скажімо, робота, дім, діти, нема коли цим займатися. А тут ще такі події в країні. Звичайно, хочеться знайти розраду в спілкуванні з людьми. А, звичайно, це найліпше робити з піснею, тим паче, що українці завжди була співоча нація.
Говорить, половина зареєстрованих – люди, які мають статус внутрішньо переміщених.
Наш проект налаштований на інтеграцію людей, які потребують допомоги, в даному випадку це внутрішньо переміщені особи, то, звичайно, ми вважаємо, що цей простір повинен мати ще якесь певне ментальне місце, де люди можуть знайти себе і отримати якісь позитивні емоції через музику, через спів, через українську пісню.
Також хорові зустрічі допомагають знизити тривожність через дихальні і вокальні вправи, пояснює координаторка проєкту психологиня Наталія Коваленко. Проєкт реалізують в рамках проєкту «Єднання заради дії» від Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів за підтримки Державного департаменту США.
Мистецтво зцілює, воно долучає тебе до спільноти. І це один із каналів бути в спільноті. І ти відчуваєш підтримку рядом сидящих людей, ти відчуваєш ці посмішки і розслабляєшся. Це перезавантаження раз на тиждень, яке тримає і дає сили працювати, знаходити ресурс.
Я приїхала з Луганської області під час повномасштабного вторгнення. Я мама трьох діток, наймолодшій 3 місяці. Я люблю співати, це така, ну, моя душа, наприклад. Да? А навіть сьогодні я прийшла сюди і зустріла свою коліжанку з Рубіжного, з Луганської області, яку я навіть не уявляла, що я зустріну. Це також про те, що ми можемо десь зустрітися, десь побачити. Це таке, ну, Нас об'єднує.
Репетиції триватимуть раз на тиждень до 6 грудня. На День Святого Миколая учасники проєкту виконають спільну пісню. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.